Дружина пастора Луїса, прекрасний чоловік, вона сама вчитель Слова Божого, викладає грецьку мову і інші дисципліни. Сьогодні вона поділиться словом свідоцтва.
Дякую. Алелуя. Благословений наш Господь. Як добре бути разом з народом Божим та ще й славити Його своєю мовою. Алелуя. Передаю вам щирі вітання від мого чоловіка, пастора Люїса Сервантеса, від нашої місії Міністерію Інтернаціональ Каса де Сантідад, Міжнародне служіння Дім Святості. Хай Господь благословить вас, хай Господь береже вас, хай милість Його перебуває над вами в усі дні вашого життя. Хочу сьогодні поділитися свідченням і словом заодно, тому що слово, воно саме по собі є свідченням, якщо воно є в нашому житті реальністю. 25-й псалом з 8 по 10 вірш каже так: «Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки, милосердя та правда для тих, хто його заповіта і свідоцтва додержує». Добрий та праведний. Але, мабуть, немає на сьогоднішній день голоснішого питання, ніж те, що звучить в наших серцях часто: якщо Господь такий добрий, такий праведний, то чому ж страждає праведник? Свого часу, коли Йов в своїх стражданнях кликав до Бога, шух'янин Білдад задав таке запитання, чи Бог скривлює суд, і хіба Всемогутній викривлює правду? Це питання, безсумнівно, задають всі, і я впевнена, що, мабуть, кожен із нас в своєму серці запитувався. Ми запитуємо серед несправедливості, серед страждань, а де Бог? Це правда, що страждання і сльози є частиною нашого життя. А коли йде про страждання заради Христа, то взагалі, мабуть, прикладів безліч. І ми часто думаємо, якою повинна бути наша відповідь на страждання, коли здається, що Бог так далеко і його не чути і не видно. Пророк Михей казав, було тобі, 6 розділ, 8 вірш, було тобі виявлено, о людино, що добре, і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно.
Коли приходять труднощі в наше життя, ми часто нашим першим таким кроком, рухом є, як колись каже в псалмі, «Свої очі зводжу я на гори, звідки прийде моя допомога?» Ми шукаємо гір цього світу, десь хтось може нам якийсь зв'язок, якийсь знайомий лікар, який дасть кращий діагноз, ніж лікарі зазвичай. Ми шукаємо десь зв'язок в якомусь офісі, десь хтось нам може вирішити нашу проблему, але насправді наше серце нам відповідає, Слово Боже стверджує, що насправді допомога мені від Господа. Ми розуміємо, що гори цього світу, вони нам не допоможуть. Їхня увага якась така умовна і дуже невчасно зазвичай може перерватися. Я пам'ятаю, в 2019 році, коли моїй мамі поставили діагноз рак, і їй потрібна була операція, і моя сестра пішла до хірурга, і він сказав, треба робити операцію зразу ж. І моя сестра каже, ми ще сходимо до одного лікаря на консультацію. І інший лікар дав такий же діагноз. Тут прилітаю я, щоб бути вже з мамою на операції, і ми ж повертаємося до першого лікаря в онкологічний центр. Я стою перед лікарем, біля мене стоїть мама, 79 років. І лікар каже на мене, ну що, повернулися? Що, побігали, побігали і повернулися? Я кажу, мене ж не було там. Але я кажу, повернулися. А він каже, а що ж ви там вибігали? І я стою, біля мене стоїть мама, і я розумію, що тут мене нема. І неважливо, хто я, і неважливо, скільки мені років, і неважливо, скільки в мене освіти, і неважливо, що я знаю, і неважливо взагалі нічого. Тут є моя мама, якій потрібна операція. І я кажу, повернулися. І кажу, ми прийшли до вас за допомогою. Я стою, я розумію, цей лікар такий задоволений в своїй амбіції, в своєму чистолюбстві. І каже, то що ви там вибігали? Кажу, ну ми вибігали, що ви найкращий на даний момент. І стою, і він на мене свариться, як на школярку, а мене немає. Є моя мама.
Знаєте, в хвилину болю, коли ми розчиняємося і нас немає, і коли на перешкоді не стоїть наша амбіція чи наша якась гордість, каже, з твоїм Богом ходити сумирно. Це не я. Взагалі, насправді, це не я. Є щось набагато важливіше, ніж я в цьому житті. І на той момент не було Валі, не було ні моєї сестри, ні брата. Були ми, наша мама. І ми стояли в цій потребі, і нам не важливо було, гордості взагалі ніякої не було, ніякої амбіції не було. Було тільки серце, було серце доньки, яке потребувало уваги до мами. Допомога моя від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь по правиці твоїй, удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Коли ми дивимося на життя Йосипа, наприклад, ми бачимо, що Йосип був першим сином Рахілі, народжений Якову, коли той вже був пожилим. Ім'я Йосип означає «забере і додасть», і це є посиланням, пророцтвом на нашого Господа Ісуса Христа, який помер, щоб забрати гріх Ізраїлю і нас, язичників, додати до вибраного народу. Але Йосипа ми бачимо в різних середовищах. Ми бачимо його у різних положеннях, у різних ситуаціях. Ми бачимо його сином у батьківському будинку, ми бачимо його братом, ми бачимо його зрадженим братом, ми бачимо його менеджером дуже великого маєтку, ми бачимо його у в'язниці, ми бачимо його в палаці, ми бачимо його сином, пастором, зрадженим братом, рабом, управителем багатого дому, в'язнем, правителем держави, спасителем, батьком, чоловіком. І жодне місце, і жодна посада, жодне положення, жодна фінансова спроможність не захищають людину від несправедливості цього світу. Де б ти не був, що б ти не мав, несправедливість цього світу знайде тебе, але Недобросовісне і несправедливе ставлення людей до нас і до інших не є причиною відповідати несправедливістю і недобросовісністю. Коли ми читаємо книгу Буття, ми бачимо 37 розділ з 2 вірша, ви можете повторити потім цю історію. Ми бачимо, що Йосипу було 17 років, коли він пас отару. І брати бачили особливе ставлення батька до свого сина. І 4 вірш каже, вони через те, що батько полюбив їх, зненавиділи його. І каже, навіть не могли говорити з ним спокійно. Коли людина не може говорити з кимось спокійно, це є ознакою ненависті у її серці. Отже, ми тут бачимо Йосипа, до нього батько схильний, а брати відповідають несхильністю. Я знаю, що в цьому житті дуже часто приходиться переживати, можливо, в мене будуть якісь амбіції щодо якоїсь професії, до якогось життя, якесь бажання, або просто Господь мене для чогось вибере. І хтось, можливо, також хотів мати цю схильність. Але, ви знаєте, навіть якщо ми бачимо до когось схильність, це не повинно породжувати ненависть в нашому серці, гіркоту, ропіт, нарікання, тому що насправді воно руйнує тільки нас, хто допускає це до свого серця. Ми бачимо, батько схильний, брати ненавидять. З 37 розділі з 5 по 11 вірш ми бачимо особливі дари на Йосипові. Ми бачимо його покликання, коли Господь починає говорити до нього, коли Господь показує йому його майбутні плани на його життя. І він розповідав про це, а брати йому заздрили. Ви знаєте, коли ти бачиш на комусь руку Господню, і ти починаєш заздрити комусь, на кому рука Господня, як ми дивимося тут, то це означає, що ми не зрозуміли, хто ми є взагалі в Бозі. Тому що Господь дав нам особливе покликання і особливий план. Колись моя мама завжди мені казала: доця, ти не поїхала в Мексику, тому що ти вийшла заміж. Ти вийшла заміж в Мексику, тому що у Бога для тебе там є план.
Благословенний Господь. Я дякую Богу за мудрість моєї мами. Знаєте, коли я відвідувала своїх батьків, я взагалі дуже сильно люблю своїх батьків, хоч вони вже на небі, я їх люблю. І коли я їхала, завжди прощалася, я взагалі плакса по життю. Мені, коли я чутливий момент, це не через те, що я така вся в горі, просто я плакса по життю. Мене в дитинстві мої брати казали: "Валько, поплач", і я плакала. Так що це для мене нормально. <laughs> І ось коли я їду, і так мені важко залишати своїх батьків, бо я не знаю, коли це буде останній раз, я не знаю, чи я вернуся до них, чи я застану їх, це океани, і вони вже в такому віці, і я плачу. А мій тато був чоловіком суворим таким і казав: "Так, не реви, тебе я в Мексику не відправляв". І ви знаєте, мені на ті хвилини було дуже обідно. Як дочці, мені хотілося, щоб він мене пошкодив. От ти в мене така доця, тобі так далеко їхати. Але я вам розкажу те, що Господь мене навчив. Насправді, мій тато мене в Мексику не відправляв. І він не повинен страждати через те, що тут мені важко його залишати. Рішення прийняла я. І рішення прийняла я перед Господом. І я відповідальна за це рішення перед Господом. І суворість мого тата, вона приготувала мене до життя. Можливо, в ту хвилину я знаю, що в його в серці там робилося, і він плакав, мабуть, більше, ніж я. Але він знав, що він піде, а мені треба жити. Він знав, що він піде раніше, а мені треба навчитися жити так, щоб я могла бути цілісною в своїй особі. І брати так зненавиділи Йосипа, що вони вирішили силами зупинити Божий план. Послухайте, як воно звучить. Коли ми дивимося Буття 37 розділ, 18, 20 вірш, коли вони зробили план і побачили його здалека і кажуть: тепер ми вб'ємо його, скажемо, що його вбив дикий звір, і побачимо, що буде з його снами. Аж страшно якось, коли вдумаєшся, який виклик вони кидають об'явленням плану Божому, волі Божій. Коли, каже, сталося, коли прийшов до них Йосип, вони його не просто вбили, вони стягнули з нього його одяг. І якщо ми запитаємо, чому вони не просто його кинули в яму, вони не просто спланували його вбити, а вони зняли з нього одяг, який дав йому батько.
Я хочу, щоб ми на хвилинку тут подумали, що всі спокуси, всі труднощі, всі несправедливості цього світу проти нас, вони є замахом на те, хто ми є в Ісусі Христі, на наше синівство, на нашу печать, на печать батьківства, яку Він ставить на нас. Те особливий погляд батька. Мені не потрібно бажати бути кимось іншим. Мене Бог створив тим, хто я є, відповідно цілі, яку Він мені поставив ще перед моїм творінням. Була ціль, а потім була Валя, відповідно цілі, яку Бог дав. І коли я розумію ціль, тоді я не буду заздрити одягу іншої людини. Тоді я не буду плакати, що комусь дісталося кращий одяг або краще місце. Я знаю, що моє – це моє в Бозі. Йосипа продали як раба близько 1890 року до нашої ери у віці 17 років. Йому було 30 років, коли він стояв перед фараоном. Його життя було зовсім непростим, кілька разів зраджували, він знаходився на межі смерті, його принижували, топтали, використовували. Але він знав, хто він був. Він знав свою сутність, свою суть. Він знайшов своє єство в Бозі. І чи він був в домі батька, чи він був на дні колодязю, чи він був у в'язниці, Господь був з ним. Тому що його печаттю батьківства був не тільки зовнішній одяг, а його серце, яке любило Бога понад усе. І навіть тоді, коли в домі Потіфара, ми читаємо, він був гарного вигляду, вродливого стану, Господь був з ним. Він став, ми читаємо, він став чоловіком, що мав щастя. Ми бачимо, що пан завжди бачив, що Господь був з ним. І Господь благословляв через Йосипа на кожному місці, в якому він був. У мене є дуже хороші знайомі, які, як брат говорив, яким нічого не, в яких все є. І ось цей чоловік, в якого все є, що навіть тяжко представити, наскільки всього є, він одного разу сидить в кріслі із бутилкою пива, дуже п'яний, і каже мені: Валя, у мене тільки в Нью-Йоркському банку 20 мільйонів доларів. А я кажу: і що, куди це вас підняло з вашого крісла?
Ви в кріслі. Кажу, а в мене в кармані нема нічого. А я вчора в Іспанії, завтра в Гватемалі, третього дня в Домінікані. І нічого мене не утримує. І він сказав такі слова. Каже, щоб ти знала, як то мати все і не мати нічого. Послухайте, вслухайтеся в ці слова, як то мати все, але не мати нічого. Коли Йосипа Бог благословив в домі Потіфара, і дивіться, коли його спокушує дружина Потіфара, і він відмовляється від спокуси, каже, як я можу зробити це велике зло проти мого Бога і проти людини, яка мені довірила свій дім. Бо Потіфар йому довірив все, крім своєї дружини. І каже, і він відкидає її, і вона ж знову ж таки робить замах через диявол, через неї, якогось єврея нам прислав у дім. Знову ж таки йде замах на його ідентичність, на його суть. І ви дивіться, він переживає три атаки. Пряма атака – це спокуса в лице. Друга атака – це гоніння. Через те, що ти не впав у спокусу, приходить переслідування. І непряма атака – це помста. Спокуса, гоніння і помста. І Йосип дуже добре знав, що краще втратити репутацію друзів, ніж втратити свою суть і згрішити проти свого Бога. У цьому житті ми постійно стоїмо перед лицем спокуси. Коли ми кажемо «ні», спокуса починає нас переслідувати. Якщо ми встоїмо в переслідуваннях, починається помста. Але все проходить. Той, хто виконує волю Божу, перебуває назавжди. Тому Йосип сказав, те, що задумали ви мені на зле, Господь запланував його на добро. Хай благословить вас Господь. Шалом.